І так, подписчики, третя часть. Ми на чортовому колесі. Все видно, весь Київ. Весь город видно просто. Все видно. Така висота, як будто ми на самольоті летимо.
М-м. Це навіть і третьої цієї частини немає.
Все видно, прям рекомендую всім.
Тільки тут ще. Не дуже високо. Тим більше ми вже опускаємо.
Добре, ми вже опускаємось. Ну що?
Я хочу на саме-саме-саме велике.
А можна поїхати на цю?
Да.
На, на Контрактну площу, там.
Да що, думаєш, там більше?
Там, конечно, більше.
І все, ми знижаємось вже. Ну, нам було не страшно вчора. Звісно, що страшно було.
Тут можна і поспати.
<laughs> Да. Тут можна цю штаб-квартиру зробити.
Угу.
І все, ми знижаємо вже потихеньку.
Тарас стиканув. Подумаєш, застрягнемо тут. А так.
Ну, колесо обозрения с часу до, до восьми.
М.
Час раз може тут два часа потусоваться, можна поїхати на, на те колесо.
Да? Окей. Ось все, ми знижаємось.
А там, а там ще більше.
О, я вам такий кайф зніму, реально. Таке не можна пропустити. Никогда. О, знижаємось. Бо тому що воно тільки що так якось.
Ну, таке саме.
М-м.
Да.
Ні.
Покажи.
Да.
Покажи. Дай. Дай подивись.
Ти хочеш сказати таке саме?
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Ну покажи Тарасу.
Ні, ще нас більше.
М.
Ага, воно більше.
Ну, просто новіше по конструкції.
М-м.
Да.
М, воно більше, ніж це. Так що ми ще сьогодні поїдемо на нове колесо.
Ти знаєш?
Обозріння.
Вечором то.
О, дивіться, дерево все видно. А Київ не видно вже.
Я хочу ту зелену.
Ого.
Зелену.
Яку залепу?
І так, всім пока.
Зелене я.